Всіх вітаю на каналі ем те. В цьому відео розповім, як найкраще переводити крипту з однієї біржі на іншу з мінімальними комісіями. Поїхали! Для прикладу ми будемо виводити крипту з біржі Binance, але в цілому цей спосіб підходить для будь-якої біржі. Аналогічно процес відбувається і при переказі крипти з гаманця на біржу. Я покажу, як знайти свою адресу для поповнення на трьох різних біржах Bybit, BingX та Gate. На всіх цих біржах ми торгуємо самі, тому і рекомендуємо ними користуватися. Для початку зайдемо в свій гаманець на біржі Binance і подивимося, які активи у нас є. Гаманець розділений на декілька підрозділів. В залежності від того, торгуєте ви чи на споті, чи ф'ючерсах, ваші кошти можуть лежати на одному з них. Гроші, які ви заводите на біржу, зазвичай лежать на гаманці поповнення. Знаходимо рахунок з криптовалютою, яку хочемо перевести. В моєму випадку це U S D T. Це стейблкоін, який прив'язаний до долара, він торгується абсолютно на всіх біржах, тому це самий зручний актив. Тепер натискаємо кнопку зняття і попадаємо на сторінку виведення коштів. В першу чергу обираємо монету, яку хочемо вивести. Я обираю U S D T. І тепер найскладніший для новачків момент. Треба обрати правильну мережу. Це ключовий момент, бо якщо ви оберете неправильну мережу, то з великою вірогідністю втратите гроші. Тому в цьому моменті важливо не заплутатися. Натискаємо «Обрати мережу» і дивимося. Тут нам пропонують цілу купу різних варіантів. Не хвилюйтеся, зараз все розберемо. По суті, єдині дві мережі, які нас цікавлять, це Tron та bnb smart Chain. Tron, або як його ще називають T R C двадцять, був раніше найпопулярнішим варіантом і раніше ми рекомендували саме його. Tron підтримується абсолютно всіма біржами, проте останнім часом вони збільшили вартість комісії і тепер переводити в ньому не так вигідно. Зараз ми рекомендуємо користуватися мережею bnb smart Chain, яка також відома як B S C або B E P двадцять. Всі популярні біржі наразі підтримують цю мережу. Як ви бачите, тут комісія виходить в три рази нижче, всього тридцять центів. Ну а в мережі Ethereum взагалі комісія велетенська. І так, обираємо bnb smart Chain і запам'ятовуємо цей момент. Тепер нам потрібно отримати адресу гаманця, на який ми будемо переводити нашу крипту. Для цього нам потрібно відкрити біржу, на яку переводимо крипту. Зараз я покажу, як знайти це на різних біржах. Спершу давайте зайдемо на біржу Bybit. Тут ми також переходимо в свій гаманець, і у нас зверху буде кнопка поповнення. Поповнити ми хочемо за допомогою внесення криптовалюти.
Тут ми також обираємо таку ж монету, як обрали до цього. В моєму випадку це U S D T. Після цього обираємо ту саму мережу. Ось тут нам пропонують T R C двадцять, але нас цікавить саме B E P двадцять, це Binance Smart Chain. Далі, тут можна обрати, на який гаманець ми хочемо, щоб нам прийшли ці кошти. Ну, наприклад, хай одразу падають на спотовий рахунок. Підтверджуємо і отримуємо адресу, яку нам і треба скопіювати. Так, давайте тепер швиденько покажу, як цю адресу знайти на BingX. Тут відкриваємо меню «Активи» і одразу можна натиснути «Внести депозит». Обираємо таку саму валюту і таку саму мережу B N B Smart Chain. І ось наша адреса, яку треба скопіювати. Такий самий процес і на Gate, та й в принципі на будь-якій іншій біржі. В гаманці натискаємо «Депозит» і обираємо «Депозит on-chain», тобто через криптомережу. Тут нам треба обрати монету і мережу B E P двадцять. Ось наш гаманець. Я хочу перекинути гроші на Bybit, тому зараз повернуся на біржу і скопіюю адресу гаманця. Так, тепер повертаюся до Binance і вставляю адресу, яку я скопіював. Тепер також важливий момент, перевірте, що адреса скопіювалася правильно. Зазвичай достатньо перевірити останні кілька символів. Повертаємося в Bybit, тут дивимося, в кінці триста вісімдесят два А. Дивимося, що в нас скопіювалося триста вісімдесят два А. Чому це важливо? Бо існують такі віруси на комп'ютерах та телефонах, які підміняють гаманець в буфері обміну. І ви не помічаєте і пересилаєте гроші злодію. Тому краще, особливо якщо переводити солідну суму, ще раз перевірити. Тепер обираємо суму, яку хочете зняти, і з якого саме гаманця. Для прикладу я переведу десять доларів. Тепер ми бачимо, що в нас зніме комісію тридцять центів. Тут можна натиснути кнопочку «Змінити суму зняття на отриману суму», і воно автоматично підставить ще й комісію в суму зняття, щоб ми отримали рівно десять доларів. Все, тепер натискаємо «Зняти кошти». Нас ще раз питають, чи правильно ми обрали мережу, підтверджуємо. І тут тепер нам треба пройти перевірку від біржі. В залежності від того, що ви налаштували, це зазвичай коди від аутентифікатора та з електронної пошти. Ну, зараз я їх всіх введу. Ми ввели коди і тепер чекаємо, коли воно підтвердиться на блокчейні. Це зазвичай займає всього кілька хвилин. От бачите, вже шість з п'ятнадцяти підтверджень. Після того, як набереться п'ятнадцять підтверджень, кошти мають пройти вже на біржу. Ось пройшло ще дві хвилини. Як ми бачимо, наша транзакція успішно підтверджена. Зараз перейдемо на біржу Bybit. Ну і як ми бачимо, ось наші десять U S D T.
Ось так просто це зробити для будь-якої біржі. Багато юзерів зараз переходять з Binance на інші біржі, які пропонують більш цікаві умови. Так, на Bybit багато цікавих акцій, на яких можна заробити, лаунчпадів та конкурсів. А на біржі BingX можна також торгувати на фондовому ринку, так само як ви торгуєте криптою. Ну а на Gate можна ловити токени задовго до того, як вони потраплять на інші біржі, і заробляти на цьому. Тому реєструйтеся, якщо у вас ще немає аккаунтів. На цьому все. Сподіваюся, відео було корисним. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. Завжди перевіряйте, на яку мережу відправляєте крипту, і удачної вам торгівлі. До зустрічі!